Спочатку давай і. Восьмирічна Катерина Бурбала, яка з народження хворіє на епілепсію, сьогодні радіє здійсненню власної мрії. Цей музичний інструмент відтепер стоїть у кімнаті квартири, де дівчинка живе разом із мамою та старшою сестричкою Іванкою. Саме вона і заохотила Катрусю грати на піаніно.
Займалася зі мною Олесько Тамара Федорівна. І після того, я кажу, приходили ми на репетиції, я щось трохи сідала, бринькала, такого, що, що згадувала після цього всього. І Катруся це бачила. Вона каже: Іванка, я теж хочу грати на фортепіано, Іванка, оце Іванка, Іванка. І отак ми потім, нам Юлія Іванівна допомогла участвувати в акції «Добро на Різдво». І знайшлися спонсори, дякуємо Юлі. Вона нам придбала фортепіано.
Цю мрію Катруся озвучила ще на свій день народження у рамках проєкту «Добро на Різдво». Тепер вона відчуває себе повноправною власницею всієї України.
Це фортепіано. В нього купили спонсори. Я буду на нього вчитися грати і витирати пилюку.
Дівчина обіцяє дбати про інструмент та мріє навчитися грати пісеньку про Машу, а поки показує, чого навчилася сама.
Намалюю тобі зорі, що впадуть з небес вночі, і малюнок той складу, і в куточку підпишу, що ті зорі то є ти.
Разом із Катериною здійсненню мрії радіють і волонтери проєкту.
Зателефонувала до нас Юлія, це були Юлія та Сергій. Вони вирішили саме для Катрусі подарувати це піаніно.
Люди навіть, ну, коли вони допомагають, то багато хто, звісно, хоче залишитись анонімним, в більшості це так, але люди допомагають і небайдужі звертаються.
Організатори проєкту та його учасники дякують усім небайдужим рівнянам, що зголосилися здійснити мрії дітей, та тим, хто ще тільки планує приєднатися до когорти благодійників проєкту.
Дякую всім добрим людям і вітаю вас з Різдвом Христовим. Хай ваша мрія здійсниться.
Наталка Пастухова, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.